Очільник громади Сергій Зеленський представив Лозову та округи у Брюсселі на конференції мерів міст «Дійте зараз». Основні питання, що обговорювали – розширення можливостей відбудови через місцеве самоврядування, розбудова міжнародного партнерства, відновлення місцевої демократії на деокупованих територіях.
Взяв участь у конференції «Мости довіри», де звітував по питанням налагодження зв'язків між мерами міст України, а також мерами Європи. Визначились по напрямкам.
У межах програми «Мости довіри» розпочали також узгодження співпраці з італійським муніципалітетом Сесто Сан-Джованні. Основний напрямок взаємодії – відбудова та екологічне поводження з відходами.
Вдячний за сприяння та надані нові можливості поспілкуватися Асоціації міст України, а також проєкту «Люліт з Європою» та Ради Європи, муніципалітетів і регіонів.
Очільник громади зазначив, італійські партнери мають унікальний досвід щодо екологічного поводження з відходами та володіють новітніми технологіями. Нагадаємо, влітку заступник міського голови Денис Петренко разом з начальником управління економіки Сергієм Гранкіним вивчали досвід муніципалітетів з переробки відходів, очищення води та стоків, енергозбереження, реконструкції громадських будівель для реалізації спільних проєктів.